Друзі, вітаю! Сьогодні розбираємо сьомий лист із серії п'ятдесят листів для А один і дивимося, що тут за завдання. Sie schreiben an Ihren Freund und gratulieren ihm zur Geburtstag seines Sohnes. Ви пишете вашому другу і вітаєте його з днем народження його сина. Sie möchte gerne wissen, wie er das Kind nennen will. Ви хотіли б знати, як він хоче назвати дитину. Sie versprechen bald zu kommen oder ein Geschenk zu schicken und wünschen alles Gute. Ви обіцяєте скоро приїхати або відправити подарунок і бажаєте всього найкращого. Треба написати Grund für Ihr Schreiben, причину того, що пишете, Was möchten Sie wissen, що ви хочете знати, Versprechung, обіцянка і Was wünschen Sie, що ви бажаєте. І пишемо наступне, наступний варіант. Lieber Peter. Оскільки це ваш друг, ви можете спокійно так звернутися. Дорогий Петер. Ich habe erfahren, dass dein Sohn schon geboren wurde. Я дізнався, що твій син народився. Ich gratuliere dir dazu. Я вітаю тебе з цим. Ich möchte gerne wissen, wie er heißt. Я хотів би охоче знати, як він називається, як його звати. Hoffentlich hätte ich Zeit und komme zu dir am Wochenende oder schicke das Geschenk für Kind. Сподіваюся, я мав би час і на вихідних прийду, приїду. Або відправлю подарунок для дитини. Ich wünsche ihm alles Gute. Я бажаю йому всього найкращого. Mit freundlichen Grüßen, dein Freund Max. Маємо три частинки. Привітання, кома, пробіл, основна частина листа, пробіл і прощання. Все в нас добре. Біля п'ятдесяти слів в нас написано. Лист готовий.